Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. І сьогодні я вам хочу показати ось такий наш найменший смарт-будиночок, який в нас зараз продається. Висота даного конструкцію три метри, а загальна площа його становить майже одинадцять квадратних метрів. Як ми бачимо, зовнішнє оздоблення по боках у нас є металопрофіль кольору антрацит, а зовнішнє оздоблення спереду є дерево, імітація бруса кольору вулканічний попіл. Тут ми бачимо присутні зовнішні розетки, зовнішнє освітлення, одне віконечко. Двері є пластикові фірми ві ді ес, двохкамерні, енергозберігаючі. Ну, інтер'єр у нас виглядає ось так. Як ми бачимо, у нас тут вже промебльовано. Тут у нас можна скинути свої головні свої речі, головні убори. Тут у нас є двохспальне ліжко двоповерхове. Тут у нас є столик, який розкладається та складається. Вікна також можна як і відкрити, так і поставити на провітрювання. Ми бачимо, тут у нас є пакет, де розташовані вимикачі. Всюди є розетки, всюди є вентиляція, як ми бачимо, освітлення. Всередині в нас є дерев'яна вагонка, будиночок утеплений мінеральною ватою п'ятнадцять сантиметрів та захищений паробар'єром та гідробар'єром. Тут у нас є місце для санвузла, де вмонтований майже душ та зроблені сантехнічні та каналізаційні отвори. Ось такий будиночок має одинадцять квадратів. Він зараз є на даний момент найменший, який тільки може бути. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте, звертайтесь. Ми вам покажемо, розкажемо або створимо будиночок вашої мрії. Дякую всім за увагу. На цьому я завершую коротенький наш відеоогляд. До нових зустрічей!